В цій пісні звучатиме заклик, щоб ми не сумували, не журились. Чому? Зараз, як ми знаємо, осінь, так? Але прийде наступна пора року, це зима, а ще далі буде весна. І ми зазвичай, коли дивимося на осінь, коли все листя опадає, ми думаємо, от як було добре весною, коли ми дивилися, все цвіло, пахло. Не коли ми картоплю садили, а коли все цвіло. І виходить, що в цій пісні говориться про те, що прийде ще одна весна, яку ми чекаємо. І зараз ми чекаємо дві весни, так? Фізичну і духовну. І дасть Бог, прийде і та, і та. Друга точно прийде, а перша не знаю.
Не сумуй, не журись і не плач про те, що знегоди до тебе прийшли. Лиш дивись на Христа, який любить тебе, пам'ятай, буде прихід весни. А весна прийде знов до нас з ароматами квітів в садах. О, як хочеться знати, яка вона, та весна, що у царстві Христа. Той, хто юність свою для Христа присвятив, хто служити бажає Творцю, той і в старості скаже, не дармо прожив, пам'ятаючи весну свою. А весна прийде знов до нас з ароматами квітів в садах. О, як хочеться знати, яка вона, та весна, що у царстві Христа. Боже наш, поможи, щоб ми вірні були, свято йшли по дорозі земній, щоб тебе прославляти в усьому могли, дочекались твоєї весни. А весна прийде знов до нас з ароматами квітів в садах. О, як хочеться знати, яка вона, та весна, що у царстві Христа. А весна прийде знов до нас з ароматами квітів в садах. О, як хочеться знати, яка вона, та весна, що у царстві Христа.